Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Як би не намагалися російські пропагандисти вимальовувати для росіян стійкість, мужність і незламність російської, російського війська, очевидно, що воно ламається під ударами українців, очевидно, що вони несуть величезні втрати, неспіввимірні з жодними здобутками, які вони мають на українських фронтах. І зрозуміло, що росіянам ніде дітися, як вдаватися до вкрай непопулярних кроків, справді тих кроків, які після двадцять першого вересня серйозно струсонули всю Російську імперію, тому що раптом війна почала стосуватися абсолютно кожної родини, яка могла виграти оцей лотерейний квиточок на війну в Україну для свого родича. Відповідно, на сьогоднішній день десь з тремтінням росіяни очікують, коли буде наступна хвиля мобілізації. А тим часом тихою сапою мають можливість працювати приватні в ці військові компанії. Зрозуміло, що в черговий раз намагаючись купити шукачів такої військової долі. Зрозуміло, що вони були успішними свого часу тоді, коли треба було їхати на парад в Україну. Тоді висока конкуренція була. На сьогоднішній день вони їдуть не на парад, а очевидно, що половина з них точно знаходить, коли вони дивляться статистику, вони розуміють, що шансів впродовж півроку загинути складають п'ятдесят відсотків і більше, або повернутися калікою до Росії. Відповідно, така статистика вже їх абсолютно не задовільняє, змушує задумуватися. Через те геть божевільні десь збочинці, вони ще мають можливість десь реалізуватися в вагнерівських кампаніях. Ну, звичайно, що робиться на фронті? На фронті зараз змагання, тут би я погодився з даними британської розвідки, розвідки, з тим, що йде змагання, да, з одного боку Бахмут, який нібито намагаються поставити прапор над Бахмутом, не нібито, а намагаються з усієї сили, да, і нібито навіть успішно, як вони це розповідають в своїх засобах масової інформації, вагнерівці, і Соледар, з іншого боку, в якій класичні або лінійні частини Збройних сил України борються між собою. Зрозуміло, і ті, і інші несуть величезні втрати. Вагнерівці намагаються компенсувати за рахунок того, що чергові пачки з купюрами, чи то російськими, чи то закордонними показують. А зрозуміло, що генерали, які працюють на інших ділянках фронту, зараз починають розповідати про те, що нам теж десь треба компенсувати свою, своїх загиблих і поранених, тих, які і тих, які не хочуть іти воювати. Зрештою, вони за рахунок нової крові намагаються це зробити. І зрозуміло, що зараз Росія стоїть перед великим черговим вибором своїм, знову розігрується ця лотерея, про яку ми з вами говорили.
Частичную мобилизацию объявили тоже, как видно, не от хорошей жизни, ввиду того, что не получалось наступать.
Ну, звісно, безпілотники є не просто тією складовою, без, без якої ніяк не рухається зараз артилерійська розвідка. І Прогрес, власне, в безпілотних літальних апаратах, він зумовлює прогрес, наш кращий рух наш до кращої розвідки цілей. Тобто, наприклад, чи маємо ми, чи не маємо ми якісну нічну камеру, вже залежить від цього, чи можемо ми вночі виявляти цілі, чи ми можемо, наскільки далеко працює її, власне, нічна оптика, наскільки у неї там у, у, у тих е, камер, е, наскільки е, далекий зум, наскільки ми можемо наблизити об'єкти і роздивитися, що це. Тому що ти часто бачиш е, щось, що явно там якась замаскована якась е, одиниця техніки, але бути для того, щоб віддавати команду на ураження, треба бути на сто відсотків впевненим, по-перше, що це ворожа техніка, по-друге, що це щось, те, що заслуговує на те, щоб туди витрачати снаряди. Звісно, і контрбатарейна боротьба, вона ведеться в тому числі і контрбатарейними радарами, і також засоби радіотехнічної розвідки можуть використовуватись для того, щоб принаймні визначати якісь райони, де знаходяться ті чи інші цілі. Тобто спектр е, достатньо великий, але я б сказав, що безпілотники в ньому, ну, займають таке почесне, якщо не перше, то там, може, ділять перше, друге місце. Е, ну, скоріше перше, так. Дуже багато клопоту доставляє РЕБ ворожий і, власне, навіть наші там іноземні партнери, якщо коли ми їм розповідаємо, що фактично ти, ну, в, е, там, в певній зоні, як тільки ти наближуєшся до, до лінії зіткнення і піднімаєш щось в повітря, ти можеш навіть не розраховувати на сигнал навігації, тобто джі пі ес там і так далі, вони не вірять просто, що може така щільність бути е, подавлення, але це так, тому складно літати під дією РЕБ, е, е, і це є, ну, вагомим, скажімо так, і з нашого боку, і з їхнього боку, е, вагомою протидією.
Первая линия, которая будет встречать танки, это сейчас мобилизованные. Мобилизованные на первой линии сейчас у нас вооружены исключительно автоматами Калашникова.
В уряді Словаччини йдуть консультації, і сьогодні уряд Словаччини може ухвалити оце жадане для нас рішення передачі міг двадцять дев'ять. Зараз в Словаччині є так, так одинадцять мігів, які вони здатні передати Україні. І тут варто наголосити, що ми говоримо не не скільки літаки радянського виробництва, а скільки літаки радянського виробництва, які оснащені за останнім словом техніки натівського зразка, там і нова авіоніка, і нове озброєння. Тому це не зовсім застаріла техніка, на яку, на яку ми сподіваємося, а більше сучасна. Ну і так само сьогодні Польща висловила вкотре, що готова підтримати цю ініціативу разом з Словаччиною передати винищувачі міг двадцять дев'ять. Про, про конкретну кількість вони не говорять, але знаємо, що в Польщі є двадцять п'ять таких винищувачів. Ну і за словами польських урядовців, Це, ймовірно, ну, така не, не вся кількість, але значна. Будемо сподіватися, що половину вони зможуть передати Україні. Ну і за словами польського уряду, зараз ведеться активні переговори із іншими країнами, які мають або літаки, або запчастини до них. А пам'ятаємо, що більшість країн Східної Європи мають саме ось такі винищувачі міг двадцять дев'ять, і передусім маємо сподіватися на ті літаки, які зараз є в Румунії та Болгарії. І таким чином розуміємо, що ми можемо отримати, якщо все піде добре, то десятки мігів. І, за словами тої самої Варшави, на передачу може знадобитися від чотирьох до шести тижнів, тобто через півтора місяці ми можемо вже отримати перші літаки із так званої коаліції мігів радянського виробництва, але оснащеними сучасним натівським озброєнням.
Михайле, і які зараз ще тривають дискусії щодо передачі Україні саме еф шістнадцять?
Ну і питання передачі Україні сучасних еф шістнадцять не зникало з порядку денного. І за останньою інформацією зараз сенатори від обох партій, республіканської та демократичної, звернулися до Пентагону. Це про це повідомляє видання «Політіко». Вісім сенаторів поставили свої підписи з вимогою до міністра оборони Ллойда Остіна розповісти, дати чітку відповідь до кінця цього тижня. Зокрема, вони питають, наскільки літаки еф шістнадцять можуть вплинути на ситуацію на полі бою, наскільки Україна потребує цих літаків еф шістнадцять, скільки часу знадобиться для підготовки українських військових і скільки часу для передачі цих літаків. Ну, нагадаю, що Вашингтон виступає проти надання Україні поки що еф шістнадцять, але не проти, якщо подібні винищувачі або такі винищувачі передадуть, передадуть інші країни. Мотивує це тим, що зараз треба звернути увагу більше на передачу Україні сучасних танків та систем протиповітряної оборони. Але відомо, що минулого тижня до Аризони прибуло два українських, двоє українських льотчиків, які будуть тренуватися на тренажерах, і американці дізнаються, які вони мають навички, які навички варто було б посилити для того, щоб вони могли користуватися і літати на сучасних літаках натівського зразка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.